Мене звати Альвіна. Наразі я знаходжуся у Німеччині, але дуже часто згадую про своє рідне місто Бахмут. Мій найкращий спогад, пов'язаний з ним, це День міста. Тоді я з класом відвідала прикрашений парк, переборола свій страх та вперше покаталася на чортовому колесі, взяла участь у безлічі цікавих конкурсів та провела чудовий вечір зі своїми подругами.
Мій найяскравіший фрагмент життя у Бахмуті – це навчання у своїй рідній сьомій школі. Для мене це неймовірно круто та позитивно було ходити у свою рідну школу, яку я безмежно закоханий. Для мене школа принесла радість, знання та надію. Я дуже себе активно проявляв у різних галузях, брав участь у різноманітних конкурсах, робив сценки, знімав якісь то постановочні відео і так далі.
Бахмут – рідне місто, де я народилась, навчалась та мала купу друзів. Кожен рік у вересні ми святкували День міста. Це були веселі народні гуляння з виставками, концертами, смаколиками, карнавалами та феєрверками. Але все змінилось, коли взимку дві тисячі двадцять другого року сусідня держава розпочала війну у нашій і перетворила мій Бахмут у суцільні руїни. Але в нас все ще залишились спогади про часи, коли ми були щасливими та раділи життю вдома. Особисто я пам'ятаю заняття у моєму улюбленому гуртку «Моді Юн». Ми разом готувалися та брали участь у конкурсах, заходах, проводили відкриті заняття, розробляли та створювали костюми та цілком проводили чудовий час. Я досі маю купу друзів звідти, з якими я продовжую спілкуватись, але атмосфера офлайн занять назавжди в моєму серці.
Мій найщасливіший день у Бахмуті – це коли я вступала до Бахмутського педагогічного фахового коледжу. Тоді я ще не знала, що мене очікує, і був великий інтерес. У мене була чудова група і чудовий класний керівник. Нові викладачі, нові предмети, нові однокурсники – все те, чого я так довго чекала.
Доброго дня! Мене звуть Щербанюк Олександра. Час у рідному місті проходив щасливо, спокійно, весело. У мене була рідна школа, улюблене заняття, затишний будинок та багато-багато друзів. З друзями на вихідних гуляли у парку, насолоджуючись його красою.
Я народився і ріс у місті Бахмуті Донецької області. Усі мої найкращі спогади пов'язані саме з цим містом. Навчання у школі номер дванадцять, яка стала для мене другим домом, дало мені можливість взяти участь у багатьох заходах. Це і урочисті свята, і відвідування цікавих місць, і спілкування з людьми. Саме у Бахмуті я пізнавав світ. Зараз я знаходжусь у іншому місті, але я дуже сумую за домівкою, по своїй школі, по місцевим вулицям, паркам, в яких було дуже весело гуляти. Я люблю своє місто Бахмут.